Крюківські мурашки – волонтерська організація, яка майже від початку повномасштабного вторгнення працює в тилу, виготовляючи різноманітні вироби на замовлення військових. Усе, що можна зробити своїми руками. Бажання є, охочі є, проблема виникає з матеріалами. У цьому волонтеркам допомогло місто, а саме надало рулони спанбонду, який використовується для плетіння маскувальних сіток, яких, між іншим, дівчата роблять по тисячі квадратних метрів щомісяця.
Дуже дякуємо волонтерському центру «Крюківські мурашки» за ту роботу, яку ви робите для наших хлопців, для наших захисників. Сьогодні передали від громади, від міста вам допомогу у вигляді спанбонду. Нехай ваші ручки не знають втоми, щоб все вас вдавалося.
І вам велике дякую.
І вам велике дякую.
Да, дякую.
Дякую, дівчатка вам.
Дякую.
До волонтерської організації «Крюківські мурашки» звертаються військові підрозділи із різними запитами. Майстрині намагаються якнайшвидше виконати замовлення, працюють злагоджено та дружно, виготовляючи не лише маскувальні сітки.
В'яжемо сітки, кікімори, кавера, шиємо матраси, ноші для ранених, адаптивну білизну. Дуже багато в нас на дому працює людей, які шиють, в'яжуть, ріжуть.
Переймається проблемами фронту та регулярно допомагає волонтерам і депутат міської ради Геннадій Іванян.
Дякуємо вам велике. Геннадію Михайловичу, ми звернулись до вас. Вам, Віталій Олексійович, дуже велика вам подяка.
Дякую вам, що от надали так багато цього спанбона. Я думаю, що і дівчата вдячні вам, що зробили. І треба було зробити обов'язково. І коли я пам'ятаю, як це все починалося, да, було звернення дівчат, там я звернувся до вас, і ми разом з вами, там, ви казали, що питань немає, будемо робити це, не можна не робити.
Ми маємо допомогти, маємо підтримати.
Приймати участь і тобто, не можна до того доводити.
У нас таких волонтерських центрів по місту дуже багато.
Дуже дякую вам.
Вони і в бібліотеках, і в дитячих садочках, і в інших закладах, в школах є. Тому ми стараємося кожному допомагати.
У команді працює більше 30 людей. Усі вони різного віку, професій та об'єднані спільною метою – підтримувати наших військових, робити корисну справу для фронту.
Ми стараємося для наших захисників і захисниць. Це найменше, що ми можемо для них зробити. Працюємо хто де. Я на заводі працюю, на вагонобудівної. Пенсіонери є, є продавці, менеджери, всі.
Крюківські мурашки запрошують усіх охочих долучитися до їхніх волонтерських лав. Допомогти можна й донатом на закупівлю необхідних матеріалів. Більш детальна інформація розміщена на сторінці у Фейсбук організації. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.